Алілуя, Господь, дякую Тобі, святий Боже, за сьогоднішній день, який Ти нам даруєш, Боже. Дякую Тобі, Боже, що Ти нам даруєш, Господи Боже, милість свою обновляєш в сьогоднішньому дні. Дякую Тобі, Боже, за те, що Ти, Господь, милосердний Бог, люблячий Господь. І даєш нам можливість зараз побути, Господи Боже, в Твоєму присутності, почитати Твоє Боже Слово, Біблію. Зараз читаємо послання Якова, соборне послання святого апостола Якова. Випробування віри. Яків, раб Бога і Господа Ісуса Христа, двадцяти колінам, які в розсіянні, радійте. За велику радість вважайте, браття мої, коли зазнаєте різних спокус, знаючи, що випробування з вашої віри творить терпіння, а терпіння нехай має досконалу дію, щоб ви були досконалі й бездоганні, ні в чому не маючи недоліку. Якщо ж у кого з вас бракує мудрості, нехай просить у Бога, який дає всім просто, не дорікаючи, і буде дано йому. Але нехай просить із вірою, нітрохи не вагаючись, бо хто вагається, той подібний до морської хвилі, що вітром здіймається і розвівається. Нехай же не думає така людина отримати щонебудь від Господа. Двоєдушна людина непостійна на всіх шляхах своїх. Нехай же хвалиться принижений брат у своєму піднесенні, а багатий у своєму приниженні, тому що він промине, як цвіт на траві. Бо сходить сонце зі спекою і висушує траву, і цвіт її опадає, і краса її вигляду зникає. Так і багатий зів'яне на шляхах своїх. Блаженна людина, яка переносить спокусу, бо коли буде випробувана, вона одержить вінець життя, який обіцяв Господь тим, хто любить його. У спокусі нехай ніхто не говорить: мене спокушає Бог, тому що Бог не спокушається злом і сам не спокушає нікого. Але кожен спокушається, захоплюючись і зваблюючись власною похіттю. Похіть же, зачавши, породжує гріх, а вчинений гріх породжує смерть. Не обманюйтесь, браття мої улюблені, усяке добре давання та всякий досконалий дар сходять згори від Отця світла, у якого немає зміни і ні тіні переміни. Захотівши, він народив нас словом істини, щоб бути нам деяким початком його створінь.
Отже, браття мої улюблені, нехай усяка людина буде швидка на слухання, повільна на слова, повільна на гнів. Бо гнів людини не чинить Божої праведності. Тому, відкинувши всяку нечистоту і залишок злоби, у лагідності прийміть насаджене слово, що може, що може спасти душі ваші. Будьте ж виконавцями слова, а не тільки слухачами, які обманюють самих себе. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний до людини, яка розглядає риси свого обличчя у дзеркалі. Він подивився на себе, відійшов і відразу забув, який він. Але хто вникає в закон досконалий, закон свободи, і перебуває в ньому, той, будучи не слухачем забудькуватим, а виконавцем діла, буде блаженний у своїй діяльності. Коли хто з вас думає, що він благочестивий і не приборкує свого язика, але обманює своє серце, у того пусте благочестя. Чисте і непорочне благочестя перед Богом і Отцем є те, щоб піклуватися про сиріт і вдів у їхній скорботі і берегти себе неоскверненим від світу. Браття мої, не з упередженістю майте віру Господа нашого Ісуса Христа, Господа слави. Бо коли до вашого зібрання увійде людина із золотим перснем у пишному вбранні, і увійде бідний у брудному одязі, і ви, дивлячись на того, хто носить пишне одіяння, скажете йому: «Тобі краще сісти тут», а бідному скажете: «Ти стань там», або сідай тут біля мого підніжжя. То чи не пересуджуєте ви в собі, чи не стаєте суддями, розмірковуючи лукаво? Послухайте, браття мої улюблені, чи не бідних цього світу обрав Бог бути багатими вірою та спадкоємцями царства, яке Він обіцяв тим, хто любить Його? Ви ж зневажили бідного, чи не багаті пригноблюють вас, і чи не вони тягнуть вас у суди? Хіба не вони лихословлять добре ім'я, яким вас називають? Якщо ви дійсно виконуєте закон царський згідно з Писанням, возлюби ближнього свого як самого себе, добре робите. Але коли дієте упереджено, то чините гріх, звинувачені законом, немов злочинці. Бо хто виконує весь закон, але згрішить у чому-небудь одному, стає винним у всьому. Бо той, хто сказав «не перелюбствуй», також сказав «не вбий». І якщо ти не перелюбствуєш, але вб'єш, ти стаєш порушником закону. Так говоріть і так чиніть, як такі, які будуть судимі за законом свободи. Бо тому суд без милості, хто не виявив милості. Милість перевершує суд.
Яка користь, браття мої, коли хто говорить, що він має віру, а діл не має? Чи може така віра спасти його? Якщо брат або сестра виявилися роздягнені та мають нестачу щоденної їжі, а хтось із вас скаже їм: «Ідіть із миром, грійтесь та їжте», і не дасть їм необхідного для тіла, яка від цього користь? Так і віра, коли немає діл, мертва сама по собі. Але скаже хто-небудь: ти маєш віру, а я маю діла. Покажи мені твою віру без діл твоїх, а я покажу тобі мою віру в ділах моїх. Чи віриш ти, що Бог один? Добре робиш, і біси вірять і тремтять. Але чи хочеш знати, легковажна людина, що віра без діл мертва? Авраам, батько наш, чи не за ділами визнаний праведним, поклавши Ісаака, сина свого, на жертовник? Ти бачиш, що віра сприяла його ділам, і ділами була віра його зроблена досконалою. І було виконано Писання, яке наголошує: повірив Авраам Богові, і це було враховано йому за праведність. І він був названим другом Бога. Отже, бачите, що людина визнається праведною за ділами, а не тільки за вірою. Подібно ж і Раав, блудниця, чи не за ділами визнана праведною, коли прийняла посланців і випустила їх дорогою іншою. Бо як тіло без духа мертве, так і віра без діл мертва. Небагато хто ставайте вчителями, браття мої, знаючи, що ми піддаємося, піддамося більшому осуду. Бо всі ми багато согрішаємо. Коли хто не согрішає у слові, та людина досконала, здатна приборкати і все тіло. Ось ми вкладаємо коням у рот вудила, щоб вони корилися нам, і управляємо всім їхнім тілом. Ось і кораблі, які б вони великі не були, і якими б сильними вітрами не підганялися, невеликим кермом направляються, куди хоче стерновий. Так і язик, невеликий член, а багато хвалиться. Подивися, який малий вогонь, а який великий ліс запалює. І язик, вогонь прикраса неправди. Язик у такому положенні розміщений між членами нашими, що оскверняє все тіло і запалює коло життя, і сам запалюється від геєни.
Бо всяке єство звірів і птахів, плазунів і морських тварин приборкується і приборкане єством людським. А язик приборкати ніхто з людей не може, він нестримне зло, повний смертоносної отрути. Ним благословляємо Бога, Отця, і ним проклинаємо людей, які створені за подобою Божою. Із тих же уст виходить благословення і прокляття. Не повинно, браття мої, щоб так це було. Хіба тече з отвору того ж самого джерела солодке і гірке? Не може, браття мої, смоковниця давати оливи, а виноградна лоза смокви. Так і ніяке джерело не дає солону й солодку воду. Чи мудрий і розумний хто із вас? Нехай покаже, крім доброго поводження, в лагідній мудрості свої діла. Але коли ви маєте у вашому серці гірку заздрість і сварливість, то не хваліться і не говоріть неправди на істину. Це не мудрість, яка сходить з гори, але земна, душевна, бісівська. Бо де заздрість і чвари, там безладдя і всяке зле діло. Але мудрість, яка сходить з гори, по-перше, чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, неупереджена і нелицемірна. Плід же праведності сіється в мирі тими, хто творить мир. Звідки у вас ворожнеча і чвари? Чи не звідси від пристрастей ваших, що воюють у членах ваших? Бажаєте і не маєте, убиваєте і заздрите, і не можете досягнути, сперечаєтесь і протистоїте, але не маєте тому, що не просите? А просите і не одержуєте, бо не на добро просите, а щоб промарнувати у своїх задоволеннях. Перелюбники й перелюбниці, хіба не знаєте, що любов до світу є ненависть до Бога? Отже, якщо хто захотів бути люблячим цей світ, той стає тим, хто ненавидить Бога. Чи ви думаєте, що даремно говорить Писання? До ревнощів прагне дух, який оселився в нас. Але тим більшу дає благодать, тому сказано: Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Отже, покоріться Богові, протистаньте дияволові, і втече від вас. Наблизьтеся до Бога, і Він наблизиться до вас. Очистьте руки грішні і освятіть серця двоєдушні. Журіться, плачте і ридайте. Сміх ваш нехай обернеться у плач і радість у печаль. І упокоріться перед Господом, і Він піднесе вас.
Не лихословте один на одного, один одного, браття. Той, хто лихословить брата і судить свого брата, лихословить закон і судить закон. А якщо ти судиш закон, то ти не виконавець закону, а суддя. Один законодавець і суддя, який може спасти і погубити, а ти хто, що судиш іншого. Тепер послухайте ви, що говорите: сьогодні або завтра відправимось у таке-то місто, і побудемо там один рік, і будемо торгувати і одержувати прибуток. Ви, які не знаєте, що буде завтра, бо що таке життя ваше? Пара, що ненадовго з'являється, а потім зникає. Замість того, щоб вам говорити, якщо буде до вподоби Господові, то будемо живі, то зробимо те або інше. А тепер хвалитеся у зарозумілості вашій, а всяке таке вихваляння є зло. Отже, хто знає, як робити добро і не робить, тому гріх. Нині ж ви багаті, плачете і riдаєте про біди ваші, що насуваються на вас. Багатство ваше згнило, а одяг ваш з'їдений міллю. Золото ваше і срібло заіржавіло, і їхня іржа буде свідченням проти вас, і з'їсть плоть вашу, як і вогонь. Ви зібрали собі скарби на останні дні. Ось плата робітників, які жали ваші ниви, яка утримана вами, волає, і голосіння женців дійшло до слуху Господа Саваофа. Ви розкошували на землі та насолоджувалися, наситили серця ваші, немов на день заклання. Ви осудили і вбили праведного, він не противився вам. Отже, будьте довготерпеливі, браття, до пришестя Господа. Ось землероб чекає дорогоцінного плоду землі, будучи довготерпеливим при цьому, поки не одержить ранній та пізній дощ. Будьте довготерпеливі й ви, зміцніть ваші серця, бо пришестя Господа наблизилось. Не нарікайте один на одного, браття, щоб не бути засудженими. Ось суддя стоїть біля дверей. За приклад візьміть, браття мої, страждання і довготерпіння пророків, які говорили ім'ям Господнім. Ось ми вважаємо блаженними тих, які витерпіли. Ви чули про терпіння Іова і кінець від Господа. Ви бачили, бо Господь багато милостивий і співчутливий.
Але перш за все, браття мої, не присягайтеся ні небом, ні землею, і ніякою іншою клятвою, але нехай буде у вас так, так і ні, ні, щоб не підпасти вам під осуд. Чи страждає хтось із вас, нехай молиться. Чи веселий хто, нехай співає псалми. Чи хворіє хто із вас, нехай покличе пресвітерів церкви і нехай помоляться над ним, помазавши його єлеєм в ім'я Господнє. І молитва віри зцілить хворого, і підніме його Господь. І якщо він вчинив гріхи, простяться йому. Признавайтеся у провинах один перед одним і моліться один за одного, щоб ви були зцілені. Багато може ревна молитва праведного. Ілія був чоловік подібний до нас, і помолився молитвою, щоб не було дощу, і не було дощу на землі три роки і шість місяців. І знову помолився, і небо дало дощ, і земля зростила свій плід. Браття, коли хто з вас відхилиться від істини, і хто-небудь наверне його, нехай знає, що той, хто відверне грішного від його хибної путі, спасе душу від смерті та покриє безліч гріхів. Слава Богу! Алілуя! Благословляю кожного, хто зараз слухає Слово Боже, на пізнання Бога живого, Ісуса Христа, на спасіння душі, на зцілення тіла. Благословляю з миром Божим, там, де ми є, там, де ви є, в нашій країні, в наших містах, селах і по всьому світу. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.